Отже, сьогодні я віддаю свою улюблену Теслу в інші руки, тому хочу розказати, записати це відео, розказати декілька слів, як вона мені служила, як я використовував, і дати свій відгук щодо цієї машини. Це 2022 року Tesla Model Y Long Range. Замовив її в листопаді 2021 року, отримав її 15 лютого 2022 року, новеньку з Китаю. Цей автомобіль вже має Ryzen процесор, AMD Ryzen. До цього це був Intel процесор, він повільніший. Це в цьому автомобілі встановлений швидший процесор. YouTube, Netflix, карти, все працює дуже швидко, на декілька секунд швидше, ніж на попередньому процесорі. Також з новинок, тобто з того, що в цій машині новіше, це подвоєне скло на передніх дверях і на задніх, що робить цю машину досить таки тихою. Тобто, хто чув якісь відгуки про Tesla Model 3, що вона шумна в дорозі, про Model Y 22 року це не стосується. Ну, особливо ті, що з Китаю, можливо, пізніше з Німеччини в тому числі. Раніше я їздив на Lexus RX 450h 2019 року, тому частково буду порівнювати з ним, бо мій досвід базується, в принципі, на експлуатації того автомобіля останні 3 роки перед Теслою. Також я їздив на майже всіх конкурентах Тесли, тобто я їздив на Ford Mustang Mach-E, я їздив на Kia EV6, що там ще? Не їздив я на Volkswagen ID4, 5, 6, скільки їх там є, вони мені не подобаються всередині, Шкода ніяк також не подобається. Але якесь уявлення по відгукам я маю про ці автомобілі. Також я їздив на Porsche Taycan, Porsche Taycan повний привід, Porsche Taycan задній привід, Porsche Taycan 4S, який розганяється за 4 секунди до сотки. Тобто в мене є з чим порівняти даний автомобіль. Чому я його купив? Тому що електроавтомобіль – це тема, це майбутнє, це прискорення, це зручність використання на кожен день. І просто з ним жити ідеально. Це мій улюблений автомобіль. Я володів близько 7 автомобілями в моєму житті. Це найкращий автомобіль, яким я володів за все своє життя. На жаль, склалося так, що маю його продати, але я впевнений, я собі куплю точно такий самий автомобіль в найближчому майбутньому. Може буде навіть краще, з кращими батарейками. До речі, всі чекають 4680 батарейок. Десь вони вже є, Сама Tesla не говорить нічого про батарейки, які вона поставляє. Ви можете замовити автомобіль, ви не будете знати, яка там батарейка буде стояти. Там може стояти 4680, може стояти звичайні літій-іонні, а можуть просто ці LFP батарейки стояти з хімією. Тут, наскільки мені відомо, літій-іонна хімія батарейки. Саме звичайна. Range, який вказаний в техпаспорті, 560 км, точніше на сайті 560 км. Середня витрата електроенергії вказана 16,9. В мене стоять 19 диски, самі базові диски, і ніяких додаткових опцій я не брав. Стосовно рейнджа, досить таки достатньо цього автомобіля. Їздив я декілька разів в дальні подорожі на 1200-1300 км, просто ідеально. 200-300 км проїжджаєш з швидкістю 120-140 км на годину, стаєш на зарядку, хвилин 15-20 заряджаєшся і все. Просто не встигаєш навіть сходити в туалет і перевірити телефон, може автомобіль вже заряджений, готовий їхати далі. Ще великий плюс, ну, по технічним характеристикам давайте пройдемось. Розгін до сотні 5 секунд достатньо з головою. Тобто можна ще купити Acceleration Boost, тобто це оновлене програмне забезпечення за 1400, здається, євро. Розгін буде за 4,4 секунди до сотки, але повірте, 5 секунд достатньо. Я дуже рідко використовую повну потужність даного автомобіля. На світофорах, в принципі, я дрючу всіх, тому оновлювати, платити 1400 євро, я вважаю, доцільно тільки для якихось там гонщиків або тих, хто постійно дергає світофора. Що сказати далі? Максимальна швидкість 217 км на годину. Це що стосується рейнджу. Моя витрата, до речі, автопілот, потім ще про нього розкажу. Моя витрата електроенергії за весь період експлуатації цього автомобіля. Я проїхав на ньому за весь цей час майже 26 тисяч кілометрів за 8 місяців. Середня витрата електроенергії 16 кВт на 100 кілометрів. І зараз бачите прискорення. Просто швидко. 16 кВт на 100 км. Батарейка на цьому автомобілі приблизно 80, 77, 80 кВт. Можете порахувати, скільки в середньому цей автомобіль може проїхати. Я думаю, кілометрів 500, 600 навіть в міському трафіку можна на цьому автомобілі проїхати не зимою. Зимою в мене була витрата палива 17,2. Але я живу в більш-менш помірному кліматі. Температура в день була плюс 7, плюс 10, і вночі там рідко опускались нижче нуля, тому в мене була витрата, кажу, 17,2. Якщо у вас холодніше, ви можете очікувати на витрату приблизно 18-19 кВт на 100 км. По економічності розібрались. Давайте про те, як вона поводить себе на ходу. Надзвичайно гострий руль. З одної сторони, це дуже класно, просто драйверське відчуття. Немає нульової зони, руль зовсім не лінивий, ви його чуть-чуть поворушили, автомобіль одразу рухається. Навіть маленький сантиметр, пів сантиметра, автомобіль одразу змінює траєкторію. Дуже гострий, дуже спортивний, дуже віддача від нього відчувається. Через те на цьому автомобілі їхати просто одне задоволення. Кожен раз це якийсь ніби як ви управляєте спортивним автомобілем. <clears throat> Мінус цього керування — це те, що вам потрібно бути постійно на чеку, постійно тримати руль прямо точно туди, куди ви хочете їхати. В принципі, це не заважає вам спокійно їхати по дорозі, але на великій швидкості, більше 160 км на годину, якщо є вітряна погода, вам треба вчепитися за кермо обома руками і бути дуже сконцентрованим по напрямку руху, куди ви їдете, тому що автомобіль то стабільний, але він не прощає ніяких помилок. Тобто вам потрібно тримати кермо в тому напрямку, куди ви рухаєтесь. По підвісці це, напевно, що найбільший мінус цього автомобіля. Підвіска в порівнянні з конкурентами жорстка. Вам треба, перше, качати колеса на 3,2 атмосфера, що, відповідно, самі по собі не дуже добре поглинають нерівності. Так ще і сама підвіска, вона досить така жорстка. <clears throat> В принципі, нічого страшного в цьому немає. Їздити можна. Найгірше це коли багато стиків і коли чуть-чуть холодніше, у вас літня дубова резина стоїть, тому це буде відчуватися вашим попереком, вашою спиною. Це найбільший мінус по цьому автомобілю. Посадка в цьому автомобілі просто чудова, сидите високо, бачите багато. Дуже, дуже високо, добре видно перед вами, зліва, справа, в зеркалах. Зеркала опускаються при паркуванні як ліве, так і праве, що зробить паркування дуже зручним. Є задня камера. Ось так вона працює в новому оновленні, вона йде по зеркалам. Бачите бровку і задній автомобіль.
Керувати, ну, паркуватися дуже зручно. Парктроніки є. Вони показують так намальовані такою штучкою. Зараз спробую під'їхати до автомобіля. Ось такою хвилькою. Треба включати звук, бо інакше ви ризикуєте не помітити. Я вже поцарапав передній бампер з лівої сторони. Як ви бачите, капот ледь-ледь видно, але він насправді довгий. Тому здається, що там взагалі немає, але враховуйте, що він є довгий і можна щось зачепити, як я вже зробив це переднім лівим краєм. Ще один недолік — це те, що коли ви вмикаєте омивач скла переднього, так, отут, він тихо гарно працює, <clears throat> але що відбувається потім? Та вода, яка ось тут є, на швидкості, її змиває на оце от скло. Тобто немає якоїсь канавки, щоб вона там спокійно десь стікала, як на всіх нормальних автомобілях. В цей момент вони не допрацювали. Тому якщо ви помили автомобіль, помили отак от скло і виїхали десь і поїхали швидко, ця вся вода вам вимаже оце все бокове скло і, в принципі, що ніякої великої проблеми немає, але створює такий дискомфорт перфекціоніста. З недоліків це шкіра. Тобто це не шкіра, це vegan-friendly шкіра. Вона дуже-дуже вимазується. Далі, підлога, ще з мінусів, не тримаються оці от немає тримача для напоїв. <clears throat> Це все тут болтається. Цю штучку я вже купив вже на Амазоні за скільки там 10-20 євро. І вона, по ідеї, тримає трошки більше напої, бо в мене спочатку були проблеми, все це розліталося, розливалося і так далі. Бардачки величезні, можна помістити все, що завгодно. Є додаткові органайзери, купуються для мобільного телефону. Ця штука дуже зручна. Керувати всім через мультимедіа просто зручно. Звикаєш, є автопілот, який включається одним натисканням цієї штучки. Є ці сині лінії, тому це означає, що ви в автопілоті, автомобіль сам буде їхати. Цим кольосиком можна збільшувати ліміт. Як тільки передня машина поїде, автомобіль сам поїде за нею. Керувати екраном, автомобілем, в принципі, зручно, все є, що потрібно, все тут. Всі настройки і так далі. Стосовно настройок, я користуюся стандартним прискоренням, кермо у мене в комфорті. <clears throat> І стосовно і stopping mode — це hold. Тобто в мене є one pedal driving, як це на українській. Водіння автомобіля однією ногою. Тобто я рідко дуже користуюся, натискаю на педаль гальму. Я постійно користуюсь тільки педалею газу, якщо можна так сказати, прискорення. Що робить керування автомобілем просто зручним на всіх. А машина сама поїхала, навіть нічого не натискав. Автомобіль ось так от їде. У мене немає повного автопілота. Це звичайний автопілот, який стоїть базовий. Тут же машина говорить мені, що мені треба взяти кермо, але вона сама от продовжує отак от їхати, як не тримаю кермо. Але візьму кермо, бо може вона щось не побачити. Ось. Місця в цьому автомобілі достатньо, величезний багажник. Саме один з плюсів для мене ще в тому, що є Camp Mode. Camp Mode – це ваш автомобіль стоїть на паркінгу, все електропостачання припинене, але працює кліматична установка, і вам в автомобілі тепло або холодно, як ви там собі настроїли в клімат в вашому автомобілі. Автомобіль двигуна, відповідно, немає, і ви собі сидите, можете спати. Я, до речі, в цьому автомобілі декілька ночей просто спав. У мене постійно був матрас 90 см на 1,90 м в багажнику. Коли я їхав далеку дорогу, розкладав заднє сидіння, розкладав матрас, він лягав майже рівно, включав Camp Mode, включав собі Netflix, YouTube. <clears throat> Ось так це робиться. І просто спав. Дуже зручно, дуже тихо. Купив собі ще шторки. Сам зробив, вони зачіпляли за ці козирки. І була досить приватна атмосфера в машині. Можна спокійно, нікому не набридаючи, спати в автомобілі. Температура підтримується, двигун не тарахтить. Все просто дуже круто. Автомобіль на всі випадки життя, якщо вам потрібно <laughs> десь терміново зручно переночувати. По гарантії на цей автомобіль гарантія йде 8 років на батарейку або 192 тисячі кілометрів. На сам автомобіль гарантія 4 роки або 80 тисяч кілометрів. Що в мене сталося? До речі, є багато нарікань на якість і надійність цих автомобілів. Що в мене відбулося за цей час? В мене припинила працювати heating pump, тобто pump, насос тепла, якось так він перекладається. Тобто той елемент, який відповідає за нагрівання салону. І я трошки поїздив тижня 2-3 без підігріву в лютому місяці, в березні. Сильно не замерз, але це так довго зайняла процедура підтвердження сервісу в компанію Tesla. Тобто через телефон, це робиться через додаток, ви пишете, що в мене така-то проблема, хочу на сервіс, вони вам підтверджують дату, час, і ви просто приїжджаєте в цей час, більше нічого такого з автомобілем не сталося. Деколи підглючує комп'ютер, він не працює сенсорний екран. Ось комп'ютер сам працює, але нічого натиснути на ньому не можна. Треба перезавантажити. Дві ці кнопки затискаєте на 10 секунд, і Tesla перезавантажується, і тоді у вас все працює. І деколи останнім часом перестала, ну, деколи включається екран трошки пізніше. Тобто ключа на цьому автомобілі немає. У вас телефон – це ваш ключ. Ви сідаєте в автомобіль, нажимаєте педаль тормоза, і відповідно автомобіль типу як заводиться, якщо ви не побачили телефон. Ви носите з собою тільки телефон, що мега зручно. Виходите з машини, проходите 10 метрів, 15, автомобіль сам закривається. Тобто таке явище, як ключ, можна про нього забути. По часу зарядки, до речі, да? Тобто заряджається воно до 200 кВт, це в мене що найбільше було за годину, це десь 1300 км вкачує за годину, але швидкість падає. Відповідно, десь ця швидкість тримається від 0% до 20-30, потім вона падає до 120 кВт, і там ближче вже до 90, вона десь падає до 40-50, 70 кВт. Але зарядка дуже швидко. Якщо ви не знаєте, як користуватися Теслою, краще робити так, щоб батарейка жила довго і щасливо. Немає нічого складного, не заряджаєте більше 90%, не розряджаєте менше 10%, і тоді ваш автомобіль буде дуже гарно і довго вам служити. Хоча, навіть якщо заряджаєте більше 90%, просто зверніть увагу на те, що ви одразу сядете в автомобіль, одразу поїдете, не будете тримати батарейку з більше ніж 90% накачаними в машині. Або мало того, що не тримати саме ці батарейки на зарядці в цілу ніч там, чи більше 100%. <clears throat> Коли ви заряджаєте автомобіль, тут є такий ліміт, ви встановлюєте trip, це до 90%, і таким чином ви регулюєте, скільки ви хочете зарядити автомобіль. Якщо ви дуже Піклуйтесь про здоров'я батарейки, заряджайте автомобіль до 80% і розряджайте там до 60-50%. Кожен день ставте на зарядку. Немає значення кількість зарядок, якщо ви робите це маленьким проміжком. Тобто кількість зарядів автомобіля вважається тоді, коли ви розрядили від 0 до 100%. Це тоді ви можете вважати, як там 8 тисяч здається, зарядів вважається нормою для автомобіля чи там для якоїсь батарейки. Але це мається на увазі від 0 до 100% повних циклів заряду. А якщо ви заряджаєте там від 60 до 80, це не вважається повний цикл заряду, і так ви робити можете, не знаю, там 30 тисяч разів. І по ідеї, якщо використовуєте вашу батарейку правильно, нічого з нею статися немає. Великої деградації, якщо ви правильно використовуєте батарейку, не буде. Ось такий короткий огляд мого автомобіля Tesla Model Y, досвід моєї експлуатації. Ще раз наголошую, порівняння з конкурентами — це найкращий автомобіль. Ціна, вартість, якість, все відповідає конкурентам, скажімо так. Краще, дешевше, швидше, з кращою інфраструктурою зарядок я не знайшов. І хто б мене питає порадити якийсь автомобіль електричний, для мене це тільки Tesla. Все, всім гарного дня. Донатьте на ЗСУ, ми переможемо. І щасливо.